Звенигород – місто, де зароджувалася сила Галицької землі. Тут у другій половині XI століття княжив Володар Ростиславич, старший із братів-онуків Ярослава, що стали творцями нової династії. Синам отруєного візантійцями князя Ростислава, які втратили батьківську Тмутаракань, воєвода Вишата допоміг знайти їм нову домівку на заході Русі. Рюрик утвердився у Перемишлі, Василько в Теребовлі, а Володар обрав Звенигород. Тут, серед пагорбів і річок, він зробив Звенигород своєю столицею, укріпив його валами й дерев'яними стінами, звів храм і палац. Звідси він вів свої походи, стримував напади сусідів і вистояв у боротьбі зі Святополком Київським та угорським королем. У 1099 році під Золочевом війська Володаря і Василька розгромили київське військо Святополка, а невдовзі і угорців над Вягром. Ці перемоги зберегли князівство та заклали основу об'єднаної Галичини. Після смерті Володаря його син Володимирко підняв велич міста, а згодом переніс столицю до Галича. Та саме Звенигород став першою твердинею галицьких князів і колискою майбутнього князівства. Звенигород – місто неприступне. За Володаря та його нащадків його не здолав ніхто, доки не прийшла монгольська навала. Це наша історія, це сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.